Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії BPSKknives. Це вже другий ніж на огляді даної компанії. Модель ножа H K чотири C S H. Поставляється ніж в такій коробці, як і ніж попередньої моделі. По комплектації у нас шкіряні ножни, наклейка з Q R-кодом з посиланням на сайт і серветка обична бумажна. Ніж запакований в таку папер. І отакий сам ніж. Ніж ми бачимо у маслі, бо метал можливий, м, точніше сказати, схильний до корозії, якщо він буде в вологі лежати. Зараз ми його протремо даною серветочкою і глянемо без мастила на лезо. Ножни виготовлені із натуральної шкіри, прошиті білою ниткою. Є тиснення BPSknives, кріплення на ремінь. Отакі от непогані ножни, оброблені чорною фарбою, спеціальною для шкіри. Зараз подивимось, як буде ніж сидіти в цих ножнах. Отакий вигляд має ніж в ножнах. Ножни ще не розроблені. Досить непогано. Ніж з них не випадає, сидить в них надійно. По характеристику ножу. Сталь у нас вуглецева шістдесят п'ять Г, твердість п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять по Роквеллу, довжина обща двісті двадцять п'ять міліметрів, довжина клинка сто міліметрів, товщина два і дев'ять міліметра у нас і довжина руків'я сто двадцять міліметрів.
Руків'я виготовлено із дерева горіх. Кріпиться на двох гвинтиках під шестигранник. Є отвір для темляка. Ну, як не отвір у нас, ну, будемо називати його отвір для темляка. І ось саме такий ніж. Бачимо високі спуски. На лезі у нас е, написано лазером е, назва компанії BPSKknives, Карбон Сталь, Made in Ukraine. По дизайну ножа у нас дизайн звичайний, звичайний робочий ніж, під пальці виямки. Ніж зручно лежить в руці. При роботі, я думаю, буде, вони не будуть заважати, а будуть, наоборот, зручніше. Зараз ми якраз протестуємо. По обробці. По обробці є питання. Наприклад, ось, бачите, чорний метал, він не оброблений. Оце е, дуже бросається в очі. Ось зараз видно, і також є на цій стороні. І сам метал, е, ось видно, що пройшлись, проточили, а аби ще полірнути чимось, було б взагалі ідеально. По лезові питань нема. Топово зроблений. І так же само тут для темляка отвір у нас теж трошки грубувато виконано. Але в цілому це не заважає ніяк ним працювати. На свої характеристики робочі він, воно не впливає, ці нюанси. Провіримо заточку ножа на папері, потім невеликий тест і провіримо після тесту заточку ножа. Звичайний папер А чотири формат. Він ріже, але не так, як, як хотілося б. Чи це я не можу його порізати?
Провіряємо е, ріжучість ножа по дереву. Гілка суха. Ріже непогано, досить тверде дерево. Візьмемо чуть пом'якче дерево. Теж суха, але це вже трошки м'якше. Непогано ним стругать. Зручно лежить в руці, і за цього трошки більше даєш навантаження, ніж би якимсь ножом, який незручно лежав би. І він ріже непогано. Невеликий тест. Чи перерубає він отак. Суха гілка. Він справився з нею непогано. А ось мокра гілка. З мокрою він взагалі ідеально. Ось такий красунчик був у нас сьогодні на огляді. Для замовлення його буде посилання в шапці профілю на сайт BPSKKNIVES. Там ви можете переглянути інші моделі ножів. Дякую за перегляд. На все добре.